Stop the Bleed – це програма, яка навчає людей контролювати сильну кровотечу. Цих навичок може навчитися кожен, і вони можуть допомогти врятувати життя. До кінця цього відео ви зможете визначати кровотечу, безпечно реагувати на надзвичайні ситуації і зупиняти кровотечу. Надзвичайні ситуації, пов'язані з кровотечею, можуть статися будь-де, будь то нещасний випадок на кухні, нещасний випадок на роботі чи автомобільна аварія. Будьте готові, де б ви не були. Особиста безпека дуже важлива. По-перше, подбайте про свою безпеку, перш ніж допомагати іншим. Якщо ви травмуєтесь, ви не зможете допомогти іншим. Допомагайте іншим лише тоді, коли вважаєте, що це безпечно. Якщо ви відчуваєте небезпеку, дочекайтеся перших служб реагування. Вони включають поліцію, пожежну та швидку допомогу. Якщо ситуація стає небезпечною, зупиніться. Подбайте про свою особисту безпеку та за можливості візьміть потерпілого з собою. Захистіть себе від крові. Використовуйте поліетиленові рукавички, щоб кров не потрапляла на руки. Якщо ви торкнетесь чужої крові, промийте шкіру теплою водою з милом. І якщо хтось приходить на місце події, повідомте їх, що там є кров, і дозвольте їм вжити відповідних запобіжних заходів. Постачальники медичних послуг можуть повідомити вам про наступні кроки, щоб не захворіти від крові. Негайно зателефонуйте дев'ять один один. Знайте своє місце знаходження та дотримуйтеся вказівок оператора дев'ять один один. Відповідайте якомога краще на запитання диспетчера. Після сповіщення дев'ять один один знайти та контролювати джерело кровотечі є дуже важливим кроком у забезпеченні того, що кровотеча з пораненої особи контролюється або зупиняється. Як негайна відповідь, ви будете дотримуватися кроків, які використовуються для контролю кровотечі до прибуття першої служби реагування. При виявленні джерел кровотечі є три речі, які слід врахувати. Знайдіть безперервну кровотечу, великий об'єм кровотечі і скупчення крові. Крім того, можливі випадки, коли є більше одного джерела кровотечі. Небезпечна для життя кровотеча може бути прихована одягом, тому життєво важливо перевірити усі джерела кровотечі.
Кровотеча може виникнути на будь-якому місці тіла. Поширені місця, де можуть бути небезпечні для життя кровотечі, це руки та ноги, тулуб, шия, пахви та пах. Може бути більше одного джерела кровотечі. Кровотеча може виникнути будь-де на тілі та може бути прихована одягом. Вам, можливо, потрібно буде доторкнутися до потерпілого, перевернути його або зняти його одяг, щоб знайти кровотечу. Щоб зупинити кровотечу, використовуйте марлю, рушник або тканину, щоб застосувати прямий сильний тиск на рану. Продовжуйте натискати на рану, поки не припиниться кровотеча. Потерпілий відчує біль. Коли кровотечу буде зупинено, підтримуйте тиск до прибуття першої служби реагування. Якщо застосування тиску не допомагає зупинити кровотечу, джерело кровотечі може бути з глибини рану. Щільно запакуйте рану марлею або іншою абсорбуючою тканиною. Після повного упакування рани застосуйте прямий сильний тиск на рану та тримайте його до прибуття першої служби реагування. Джгут – це пристрій для зупинки кровотечі по вені або артерії. Накладіть джгут на кінцівку, наприклад, руку або ногу. Розкрийте липучку та накладіть джгут на п'ять або сім з половиною сантиметрів над раною. Оберніть ремінь навколо всієї руки або ноги. Пропустіть його через пряжку та міцно потягніть, щоб усунути послаблення. Уникайте накладання джгута на суглоби чи громісткий одяг. Повертайте стрижень, щоб затягнути джгут, доки кровотеча не зупиниться. Щоб зупинити кровотечу, джгут може знадобитися затягнути більше, ніж очікувалося, і це спричинить біль для потерпілого. Закріпіть стрижень, щоб запобігти ослабленню джгута. Переконайтеся, що джгут тугий і ефективний. Якщо кровотеча не зупиняється, накладіть другий джгут поверх першого. Не знімайте джгут. Джгути можна накладати на всі кінцівки, позначені синім кольором. Його можна накладати поверх легкого одягу. Однак зніміть будь-який громісткий одяг, який може перешкоджати контакту з кінцівкою. Якщо джгут накладається на кишеню, спочатку спорожніть її. Якщо виникла кровотеча на суглобі або в таких місцях, як шия, грудна клітка або пах, використовуйте лише прямий тиск і запакуйте рану, але не використовуйте джгут. Вироби, розроблені як джгути, виявилися ефективними та кращими за імпровізовані джгути, як прямий тиск і упаковка рани. Використовуйте імпровізовані джгути у крайньому випадку і лише якщо все інше не допомагає.
Ось кілька запитань. Чи можна застосовувати ці методи зупинки кровотечі дітям? Так. Для дітей застосовуються такі ж методи, як і для дорослих пацієнтів. Що мені робити з пронизаними предметами? Не витягуйте предмети, які застрягли. Використайте марлю, щоб стабілізувати об'єкт, і застосовуйте прямий тиск навколо рани, не натискаючи при цьому на об'єкт, який застряг. Чи можна втратити руку чи ногу від джгута? Більша ймовірність того, що людина спливе кров'ю, якщо джгут не буде використано, ніж втратить кінцівку, якщо він буде використаний. До пошкодження кінцівки потрібні години носіння джгута. Чи буде боляче? Так. Контроль кровотечі є болісним, якщо пацієнт не перебуває в стані шоку. Якщо потерпілий у свідомості, слід попередити його про можливі болі. Чи дає мені цей клас сертифікат про завершення? Цей онлайн-урок лише для інформації. Якщо вам потрібен сертифікат, який підтверджує, що ви знаєте ці методи, доступні особисті заняття, на яких ви відпрацюєте навички контролю кровотечі. Якщо ваша спільнота не пропонує навчання Stop the Bleed, ви можете зробити запит на курс через місцеві ресурси. Будь ласка, повідомте нам, чи знадобиться вам перекладач під час заняття, оскільки багато провайдерів мають доступ до перекладу вживу або по телефону. Де я можу дізнатися більше? Веб-сайт програми зупинки кровотечі доступний тут. Переклади надають вам Vermont's Medical Reserve Corps Program та проект Vermont Language Justice. Фінансування проекту забезпечує M R C Strong.